Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. Божою мілостю ми з вами зустріли новий день. І зараз будемо дякувати Богові за це і просити благословення на предстоящий день. Сьогодні в нас п'ятниця. П'ятниця, 22 число серпня. Спаси Господі всіх, хто долучається до молитви. З вами чтець Анатолій по чаю. Нас почає дощик йде. Такий помірний Богу дякувати. Слава Богу. Добренько. Молимося, читаємо утренні молитви. Спасі Господі, всіх вас, хто долучається до молитви. Спасі, Господі, за підтримку, за ваші лайки, подобайки, за те, що ділитесь трансляцією. Спасі Господі. Молимося, Господи, благослови. <клес> в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь Божі милести, будь грішному. Господи і Ісусі Христе, Сині Божий, в раді причистої Твоєї Матері і всіх святих. помилуй нас. Амінь слава Тебе, Боже! Наш слава Тебе. Цалю Небесный, Утешитель души истины и живеса и вся, исполняй сокровища благих и жизнеподателю, приди, Вселисевные, Очистинный не от всякой скверной, и спаси, блажа, душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков, амінь Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господі, очисти Сіріхи наша, владику просі, законі наше, Святий й посіті, і в силі наша, наше, імені Твого ради, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во віки віков, амінь Отче наш і жий на небесіях. Да светится имя Твое, Да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле, хлеб наш насущный дашь нам Днес, и остави нам долги и кожи мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от Лукавого, восставшего от сна препадаем Ти блаже, и ангельской песню Б'ем Ти сильнее, Свят, свят, свят си Боже, Богородице, помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, Ододрай сна, воздвил Мейси, Господи, умой просите и сердце, и сниму и отверзи, воежье пяти, святая Троица, свят, свят, свят си Боже, Богородице, помилуй нас, и нині и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапно прийти ко його ж до діяння обнажатися, на страхом завим полонощі. Свят, свят, свят ісі Боже, Богородице, поміли нас, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілуй, Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілуй, Господи, помілуй, Господи, помілуй, Господи, помілуй. От сна востав благодарю, Тя, Святая Троїця, яко у ради раді власть и дало терпіння, не прогнив і, і грішного, не миленево і грешного, ніже пообіл месі собі законьми моїми, но чоловіколюбства лисі любства і обичного, и в нічайні лежащи воздвил месі, воєжи Утреньо, Ти славословить державу Твою, і нині просвяти мої очі мисленные, отверзі мої уста, славі Славесям Твоїм, И разумите заповеди Твое, и творите волю Твою, и пейте Тяво исповедене и і и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Предите и поклонимся цареве нашему Богу, прийдіть і поклонимся и преподем Христу, цареве нашему Богу, прийдіть і поклонимся и преподем самому Христу. Царів Богу нашому, <към> помілим я Боже, по велиці, милості Твоєї по множеству щедро Твоїх, очисти беззаконня моє, Паші, ми від беззаконня моєго, і от гріха моєго чистів'я, як і беззаконня моє, аз знаю, і грех мій предо мной Тебе єдиному соріших, і лукавої при Тобою сотворих, яко дав правдишися в слові всіх Твоїх. Ти, зачатие, сех, родими, моя, возлюбил, и победишь, да судить идти, Себо беззаконие зачат, есть море всех родими, мать моя, сейчас истинно возлюбилась, и безвестная тайная при мудрості Твоя велмиси, окропишими и сопомичишуюся, умыйшими и паче с Него обелюся, слуху моему дасть радость, и веселье возрадуются кости, смиренные, отрати лица Тве, грех моих. И вся беззаконие моя очисти, сердце чисто мне, Боже, и дух право в, в отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твое не Тыме от меня. воздашь мне радость спасения Твоего, и Духу младышным тверди меня, научу беззаконным путем Твоим, и нечестиве к Тебе обратятся, избави меня отровей, Боже, Боже, спасение моего. Возрадуйся язик мой правді Твоєї, Господі, усні мої отверзіші, і уста моя возистя, хвалу Твою, яку аще би восхотілись і жертви, дал би их обов'язкожені благоволіши, жертва Боду сокрушен, серце сукрушено, і смиренно Бог не унічит. Ублажи, Господі, благоволення Твоїм Сиона, и дасть зішду сісти Іерусалимские, Тогда благоволишь жертву і все сожигай моя, тогда возложит на твої тільці. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, видимим же і невидимим, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного і же от Отця рожденного прежде всіх вік, Света от Света, Бога істина, от Бога істина, Рожденная, несотворена идиносушна Отцу, им же вся Быша, нас ради человека, нашего, ради Спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята, и Марии Девой человечества, распятого же за ней препонти всем пилате, и страдавшего по і и воскресшего в третий день по Писам, и вошедшего на небеса, і И сидящий дісною Отца, і Паки, Рядущого со славою, Судіть живим і мертвим Його же царстві не буде конца, і в Духа Святого Господа животворящого, іже от Отца и іже со Отцем і Сином споклоняємо, і славі Малодавшого Пророки, єдину святую Соборную і Апостольську Церковь, исповідую Дінок Рищинія во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века Аминь. Боже очисти мя грешного, яко коли же сотвори благое пред Тобою, но Избави мя от Лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да не осуждена, отверзу уста, мои недостойная, и восхвалю имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа нині і присной і вовіки віков. Амінь. От сна став полуночної пісні, приношу ті спасі, і припадає в опиютии, не даш мне снуть его греховней смерті, но щедрими распнися волею, и лежащими в ускорі вскоре і спасі спаси мне предстояние і молітві, і по сні ночь, воссияй ми день безрішен, Христе Боже, і спасі Мя. Тебе, владыко, человеку любчи, от сна восста прибегаю, и на дела Твоя подвязаюся милосердием Твоим, и молюсь Тебе. Помози Ме на всякое время, во всякую вещи, и избави меня от всякие мирские ясные вещи, дьявольского поспешения, и спаси Мья и Вьи царство Твои вечное, Ты Бои мой Сотворитель, и всякому благу, Промысленник и Податель, о Тебе же все опования мои Тебе славу висилаю нині и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же мною Твои благости, великими щедротами Твоими, дали си мне рабо Твоему, ми машедшее время, ножся без напасті, прити от всякого зла противна, Ты, сам, владико, всяческих творче, Сподобие истинным Твоим светом и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, сил, и всякие плоти вишній живы, и насмиренные презираю сердца житробы и спитуя, и сокровенные человеков Я и предведы, безначальный пресносушный свете, У него не есть применение. или приложение осенения сам бессмертной царю, прими моление наше, Я же в настоящее время на множество твоих щедро О скверных тебе у стен творим, И остави нам при решении наше, Я же делом и словом и мыслью, Ведним или неведним зарешенное нами, И очистенный от всякие скверных плоти и духа, И даруй нам бодренным сердцем. і трезвой мысли всю життя жить прийти, пришестя світлого і явленого дні єдинородного Твого сина Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Вон же со славою суддя всіх приид, кому ж додати по ділам Його да не паче обленившейся, но бодрствуючи і Воздвижене в, в дела, обрящимся готові в радости Божественный черток, славой і Осовнитием, идешь глас глаз непрестанный і неизреченная сладость зрящих Твоего лица, доброту неизреченную, ти выйси истинный свет, просвіщай і освящай всяческая, и тяпое свят во веки веков. Амінь. Тя благословим Вишній Божий Господі, милості творящего присно с нами. Великая же следованая, славная же и ужасная, и жженіші, слава, подавши нам сон, вопокоєння миші наших, ослабление трудов, но трудные плоти благодарим Тя, як у не пообились нас и без законями нашими, но чоловіку любство лися обично, и нічай, не лежаще, не воздвилися, Воєжи слава, Словит, державу Твою, тем же молим безмирної Твою благость, просити наша мысли, Вочеса і ум наш, во тяжкую сналенности в в от вірзі нашего уста, исполня Твоє хваление, якуда куда не непоколеблемо петь уже, і сповідатися Тебе во всіх і от всіх, славиму Богу, Безначальному Отцу, Единородным Твоим Сином, і Всесвятим, і Благим, і животворящим Твоим Духом, нині і прісно, і во віки веков. Амінь. Воспевай благодать Твою, се молютя, о мой о ступать і право не настави путем Христових заповедей, бдять их песни у о Уныне, Сон отгоняющий, связанная пленицями риха, падения, мольбами Твоїми, разреши Бого невесту, нощим і в одні сохраняй, борючих враг, избавляющий мяшизно дателя Бога Родшая, умер шли нами, славясь оживи. Я же святний вечірні рочає душу мою сліпшої просвіті, одівне владичні палату, дам духа Божества на мене сотвори, врача рочої, врачуй душі моє многолітнеї страсті, волнуючися житєйською бурею, кості зім'я покаяння на праві, і огня вічної щого, і черв'яжи зла, і тарта родам'яні, і віші бісом радовані, і же мною ріком по Но вот творим, обещавшие не при пренепорочное сурежение, страна, муки всякі, покажи покажи і всіх влады кому ли, Небесное, ими волочите веселье со всеми святыми Сподобия, Пресвятая услиши глас, не потрібно раба Твоего, строю давай слезам при чистой душе, Моя скверно очищаючи, сина, от серця приношу Ти непрестанно, сердце владичице, Молебную службу мою прийми, і Бог благоутробному принеси, превыше я ангел, у мя превыше слитье сотвори, святоносная и небесное, духовную благодать во мне направи, руте воздействую и оснег похвалению, оскверненный, скверная, сенепорочная, душетленных мне пакустей и, и збави Христа, прилежно умоляющих, же честь чести, поклонение подобает. Нині і пресно і во віки веков. Амінь. Но милостиві всі, милостиві Боже мой, Господи Ісусі Христе, но и ради любви ще не платился яко да спасе всіх, і паки спасі, спасі мене по благодаті молютя, а ще бодія спасения не с благодаті дар надолпачи, я в ноюще дротак не изречений милості. «Веруй, бо Бомья река Лисей, о Христе мой жив будет, и не узрит смерти во веки, а ще бо веря жить и спасает отчаянные всеверые спаси меня, яко Бог мой, святый Создатель, вера же в месту делал дамениться мне, Боже мой, не обрящий Бо делать не оправдающих меня, но та вера моя давлеет вместо всех, Тадо да отвещает, Тадо да оправдит меня. Та да покажет мя причастника, славы Твои вечные, да не упохитит мя сатана и похвалится слове. <coughs> Еже отторнуть мя от Твои руки и ограды, но или хочу, спаси или не хочу, Христе, спаси мой, при дворі скоро, скоро погибох, Ты боишься, Бог мой, матері Матери Моя, мя, Господи, ныне возле дитя. Якоже возле Бих и на ну, да Ты самый грех, і паки поработати тошно, поработать и тебе бездлиности точно, якоже поработах прежде Сатані льстівому, наепаче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму, і Ісусу Христу, во вся дні живота моего, ныне і прісно, во веки веков. Амінь. Святий Ангеле, предстояй окаянный моїй душі і страстний моїй житті, не остави меня грешного, ніже відступи отступи от меня за невоздержание мое, не дашь мне лукавому демону, обладать мною насильством смертного сео телесе, укрепи бедствующую и худую мою руку, и настави меня на путь Пасея Есвятой, Аннели Божий, хранителю и покровителю окаяны моей души и тела, вся мне прости, великим и тя оскорби, вся дни живота моего, Ящик что соріших пришедший ножью, покриме в настоящий день и сохрани м'я всякое искушение противного, да ни в коем рисе про Бога, и моліся за м'яку Господу, да утвердит м'я в страсти своем и достойно покажет м'я раба Свои благости. Аминь. Пресвятая, владичице, моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами. От жени от мене смиренно окаянно раба Твоего, уныние забвение, неразумии, ні роденье, вся скверная і лукавое, і хуйное помышление от окаяного моєго серця, і от помраченного ума моєго, і по оси пламень моїх, моих, ніж у мій есть Мой Окаянин, и избави от моїх лютих лютых і и предприятий, і от всіх дій злих свободі Мья, Яко благословена Есе от всіх родов, і славиться пречесної ім'я Твоє, во веки векова Амінь. Моліть Бога нас, всі святі угодники Божі, яко ми усірно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам о душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благословена Ти в женах, і благословена плочева Твоєго, яко Спаса родила, і сі душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твоє, победи православним християнам, на супротивне даруя и Твоє сохраняя крістом Твоїм жительство. Спаси, Господи, и помилуй рабов Твоїх, Отця мого духовного, родителей моїх, сродников, начальников, наставников, благодітелей, поминай о здраві і спасінні своїх рідних і близьких. Всіх нині нами тут поминаемых, всіх просивших у них помолитися, всіх воїнів на полі брані, всех христоходців и всіх православних християн, упокой Господі, душу особших раб Твоих, родителей моїх, сродников благодітелей, упокоєнні поминай. Всех ныне нами тут поминаемых усопших сродников, всех войн на брані обієних, і всіх от отвеков усопших православних християн. І прости їм все сорішення, решения, і и і дари їм Царствие Небесної. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вишнього, в крові Бога Небесного во дворі ричат Господи, и Заступник Мои, все и моє. Бог моих, уповай на Него, якое избавить от все тело, от слави всеми теж, пришма своим осеньте и его надеющийся, оружием обидите истины, Его, не от страха ночного, летящего дни, от дні, від отвещивать не приходящие, от срящие беса полуденного, падет от страны твоя Тысяча и тьма удисную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твои, смотриши и воздаяние грешнику Узриши, яко ты, Господи, упование мое Вышнего положились и Твое, не при тебе зло и рано не приближится телеси Твоему, яко ангелом всем заповесить Тебе, сохраните Тя у всех путей Твоих, на руках возьму Тя, <клес> да никогда предкнешь ее камень ногу Твою на Аспидо Василиска наступишь, и поперешь льва и змии, яко намя уповай и избавлю И. Покрию іякопозна ім'я, возовітком її услышу його, снім і скорбі з Мойгою і прославлю його, доготові, До ні сповню його і явлю йому спасіння моє. Читаємо молитву перед приняттям просфори і святої води. Господі, Боже мой, да буде дар Твой святий, святая Твоя просфора і святая Твоя вода, в оставлення гріхов моїх. Просвещение ума Моего, в укрепление душевных и телесных сил моих, в здравие души и тела Моего, покорение страстей и немощей Моих, По беспредельному Твои милосердию Твоему, молитвами Пречистою Твоей Матери и всех святых Твоих. Аминь. Достойно Есекого Истину блажите Тя Богородицу, Прісно блаженої приніпорочної Матір Бога нашого, чеснішої, херові, і славнішої, без сравніння Серафім, без іссління благославочої, суші Богороді, Сутя Величаєм. слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і прісної во віки вікова. Мінь. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі благослови. <coughs> Молитва раді, причистая Твоя Матір, і сіло і чесна, Ожетворящого Христа архистратига Тиха Божьего Михаила и всех прочих безплотних небесных сил, святого апостола Андрея Превославного, святых славных и всех вальных апостолов, святого равноапостольного, Великого князя Владимира, великої княгині Ольги, святых великомучеников Георгия Побідоносця, Целителя Пантелимона, святой великомученицы Варвари, священномученика мученике мучениці мученицы преподобних і богоносних отець наших міфодії Іова імфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергія Сергій Нікона Радінських, Сирафіма Саровського, Паїсія Афонського, Святиті Ніктарія Ігінського, Спіридона Триміфонського, святих і праведних Бога Отець Якіма і Анни, <кхух> Апостола Матфія, Мученика Антонія Александрийского, преподобного Єгипетського, Мучеников Юліана, Маркіана Іоанна, Якова, Олексія, Дмитрія, Фотія Петра, Леонтія, Марії, Патрики, інших, святителя филарета архієпископа Чернігівського, преподобного Лаврентія, схи Архімандрита Черніговського, Собор Святих, святых, іже і же не совершаємо, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христі, Сині Божій, помілий нас грішних. Амінь. Спасій, Господі, браті і сестри. Ми з вами почитали утренні молитви, прославили Бога, подякували йому за ніч і попросили благословення на предстоящий день. Сьогодні у нас п'ятниця, у нас іде дощ, продовжується Успенський піст. Знаєте, хто має здоров'я, хто має силу волі, хто розуміє, для чого піст, постимося, не вживаємо молочної, м'ясної і рибної їжі. Нікого не осуджуємо, стараємося за собою дивитися. Ну і так, Божою милостю спасаємося. Спаси Господі всіх, хто був присутній на молитві. Всім гарного Богом благословенного дня, покрову Царіці Небесної і ангела-хранителя на предстоящий сьогодні день. Спасі Господі! Всіх, молимося за наших хрестоходців, просимо Бога, щоб Господь їм управив шлях, допоміг, дав сили і їхніми молитвами помилував нас грішних. І Україну помилував воїнів наших зберіг, сохранив, щоб Господь послав той довгоочікуваний мир. Спасім Господі, всіх братів і сестри, Божої допомоги. Будемо живі, здорові сьогодні вечором. Будуть вечірні молитви. А зараз всім поможе Боже. Дав почай у нас, де зараз дощ, тихо, спокійно, йде дощ. Гарний такий. Туман кругом. Слава Богу, за все. Все, поможи Боже, З вами був у Анатолій. Спасів Господі всіх вас за вашу підтримку, за ваші молитви, за ваші лайки і подобайки. Це всім гарного плідного дня. Поможи Боже.